Це батончик ROSHEN, і він, ну, дуже смачний. Але якщо додати до нього соди і залити теплою водою, він почне пінитися. Зверху з'явиться жирна плівка і запах буде як в мила. Це значить, що в батончику багато цукру, кислоти, херових жирів. І чим більше піни, тим більше хімози. Це батончик, який містить до хріна цукру, дешеві жири, лецитин, що впливає на печінку і кишківник, сіль, яка викликає залежність, і не тільки. Дивимося склад: молочний шоколад, начинка і цукор. Якби більша половина Рошену не складалася з цукру, про нього можна було б не говорити. Його там прям дуже багато. Інсулін скаче як божевільний, від чого їсти хочеться ще і ще. Таке замкнуте коло виходить. Концентрація знижується, без солодкого злишся, при надлишку цукру звужуються судини і підвищується ризик інфаркту. Знову ж таки, через скачок інсуліну. Частина цукру, особливо фруктоза, накопичується жиром в печінці, від чого вона погано виводить токсини. Карієс виникає частіше всього від цукру, жиру більше, ріст м'язів менший, а енергія на нулі. Дивимося далі. Дивіться, саме по собі сухе молоко не таке шкідливе, як тоді, коли воно у солодощах. Що взагалі таке сухе молоко? Це звичайне молоко, яке випаровується при ста шістдесяти градусах. Так утворюється порошок, який легко зберігати, але який втрачає дофіга корисного, і деяке корисне навіть стає шкідливим. Шкідливим. При висушенні молока білки змінюють свою форму і стають як китайський аналог айфону. Поганий. При нагріванні сухого молока утворюється сполука, яка впливає на старіння шкіри, судини і роботу клітин. Це дешевий замінник молока. Далі йдуть штуки з какао, що навіть корисно. Глюкозо-фруктозний сироп теж що й цукор, але фруктоза, як ми говорили раніше, сильно летить до печінки. Начинка. Тут ще гущонка, але її не будемо затрагувати, так як в кожному батончику різна начинка. Але спойлер, всюди вона не корисна, ця начинка. Вона як лабубу. Молочний жир – це жир, як не дивно. При надлишку – це ожиріння, гормональний дисбаланс, серцево-судинні хвороби.
В Рошені це лецитин з сої і Е чотири сім шість, набір букв і цифр. Лецитин сам по собі не шкідливий, якщо ж його немало, то це навантажує печінку.
Та з ним можна не паритись, бо в Рошені його доза невелика.
Е чотириста сімдесят шість або ж оці слова полігліцерол, поліретит робить шоколад більш рідким при виробництві.
Так економлять на какао-маслі. При великих дозах збільшується печінка та нирки. Це не отрута, а просто провокатор хуй.
Але стоп!
Ти хто?
Я Петро Солоденький.
І...
Я розкажу, чому Roshen це хорошо.
Але...
Може, це ти, вовк в овечій шкурі? Батончики Roshen класні! По-перше, це дуже смачно. Коли з'їв один, і ти почуваєшся вже всемогутнім. <laughs> По-друге, Roshen дотримується європейських стандартів. Якісна шняга. По-третє, там є какао, що вже додає до батончика білки. До того ж, це популярний український бренд. Їсти один чи два батончики на тиждень цілком легально. Дуже голосно сказано, але ж, блін, давай, не запрещай тут батончики, це крутяк, це
Тепер ти, чш, дивино.
Ароматизатори не небезпечні і не корисні. Це чисто для покращення смаку. Консервант сорбат натрію – це сіль з горобини. Він для того, щоб в батончику не збиралася цвіль і грибки. Та від нього може бути печіння, якщо з'їсти багато. Стабілізатор інвертаза покращує консистенцію, але якщо його багато, то підвищується рівень цукру. І зроблений він просто хімічно.
А популярними Roshen стали через, ну от наше, наше, ах!
Через дитячий смак, доступну ціну, красиву упаковку і широкий асортимент.
Батончики Roshen не корисна шняга. Цукри, жири, хімозні речі. Його дуже розпіарили. Але якщо їсти небагато, то в принципі сойдет. Один-два батончики на тиждень і кайфуйте. Все, вау, чиназес.
Да.